Вітаю вас, друзі, вітаю я і наша головна інженер каже, тест посилок проведено. Е, давайте, тут коробка, тут без коробки. Давайте без коробки. Але по формі я вже відчуваю, що там буде. Передбачаю, якщо так можна висловитися. І рвать, метать. Жух, є. Так, папір. Прикольно, нова пошта почала економити. Ну, типа екологія, пластик і так далі. Ну, добре. Назад поїде в коробці. Е, тому що це, скоріше за все, то, що я бачу, то електрична зубна щітка. І, скоріше за все, дитяча. Зараз подивимось. Ага. Так, тут даних клієнтів немає, є. Тоді ми це дані клієнта залишимо всередині. Пора виймайся, що це таке липке все. Все, це вам не треба. Ой. Зузить, не зузить. А ну, інтенсивність більше. А, це треба отак. Чуєте? Е, між катушкою вісім неправильно. Я вже прогнозую. Це вже досвід. Так, давайте цю вже, якщо в мене скальпель в руці, відкрию більш цивільно. Так, тут знову дані клієнта, та що ж? Таке, почали люди дані свої. Ага. Ладно, проїхали. Дані клієнта ми, звісно, показувати не будемо, це логічно. Але з іншої сторони молодці, зручно. Так, ну що, знову щітка? Як там мені писали в коментарях, щітка щіткою. Ой. Ой, вона розібрана. А де гумовий ущільнювач? Ну і звісно, вона не вмикається. Вставлена, вставлена. Прикольно. Так от, як мені писали в коментарях, щітка щіткою, щітку поганяю. Немає більш нічого. Ммм, це не good. Треба буде зв'язатися з клієнтом, уточнити. Коротше, що це таке? Давайте я зразу на камеру і далі відкрию. Зараз чекайте. Дитина на руках, незручно повісти на місце. Скальпель подалі від малечі. Так. Це вже стає цікавим. Фу. Так, ну гумову щільнювач я там взагалі не бачу. А, ем, що вам сказати? Датчик натискання відклеєний. Тут теж хтось був, тому що оце не повинно так бути. Дріт антени йде під низом, під. А, так вона плавала, вон і ржа.
Я сподіваюся, <laughs> її без гуми не використовували. Ну, без гумового ущільнювача я маю на увазі. Тут хоч прокладка є на місці, є. Відкривали, до речі, трошки жорстко. Ну, перший огляд, вона доволі неслабо була залита і, можливо, її чистили. Можливо, а можливо, ні. Тому що на гумі ось тут тільки окисли в районі зарядки. Але ж у нас з тої сторони є елементи. Що це за тваринка взагалі така? H X шістсот вісімдесят п'ять R. Видно погано, тому на камеру показувати не буду. Ну, привіт, щітка. Уточнюємо власника і в наступних відео продовжимо це і окремо це. Наразі традиційне, це брудне вже не бери. Дякуємо за перегляд, дякуємо за вподобаєчку і за коментарі. Ми вам дякуємо, дякуємо, дякуємо. Скажи, скажи дякую. Ай ти баловниця. Іди грайся. Слава Україні! І до зустрічі. А от таке, будь ласка, не робіть.